Представляємо вашій увазі вхідні двері з е, покриттям, яке стійке до сонячних променів. Двері дуже теплі, з магнітними замками, без язичка. От, тримається на магнітах. Два замочки, нічна засувка, товщина полотна вісімдесят міліметрів. Внутрішній колір зроблений М Д Ф накладка під колір сірого дерева. Е, Рама пофарбована в чорний колір RAL дев'яносто нуль п'ять. Товщина рами сто п'ять міліметрів. Двері мають два контури ущільнення: один на рамі, другий на полотні. Маємо склопакет двохкамерний з тонуванням. Так, двері дуже якісні, недорогі. Пишіть, будемо раді відповісти на ваші питання.